Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі надувного кролика. Ось такий буде красивий кролик. Ось такий вигляд має кролик. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового кролика зробимо разом. Щоб зробити надувного кролика, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхні бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на бік, наводимо листок і підіймаємо верхній листок вгору. Розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо і підіймаємо листок вгору. Розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо. Беремо верхній листок і бокові сторони загинаємо вгору по центральній лінії з обох сторін. Бокові кути загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін.
Беремо верхній листок і загинаємо його вниз, кладемо біля бокового листка. Наводимо. Тепер з іншої сторони беремо верхній листок і загинаємо його вниз, кладемо біля бокового листка. І наводимо. Беремо цей листок і перевертаємо його на бік. Наводимо. З іншої сторони цей листок перевертаємо на бік. І наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо вгору листок, розкриваємо середину листка. Зверху трішки придавлюємо, опускаємо на бік. Тепер цей листок просовуємо всередину листка. Беремо листок, загинаємо його і просовуємо всередину. Наводимо. Тепер з іншої сторони підіймаємо цей листок, розкриваємо середину, зверху трішки придавлюємо, опускаємо на бік і ось цей листок просовуємо всередину листка. І наводимо. Беремо листок, перевертаємо на іншу сторону. Бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Біля бокового кута листок загинаємо набік. З іншої сторони, біля бокового кута листок загинаємо набік.
Наводимо. Ось цей листок складаємо двічі, починаючи від центральної лінії. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони ось цей листок складаємо двічі, починаючи від центральної лінії. Наводимо. Ось цей листок перевертаємо набік до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони цей листок перевертаємо набік до центральної лінії. Кладемо листок біля листка і наводимо. Беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін. І от у цей отвір потрібно виріб надути, щоб кролик наш надувся і розклався. Беремо і дуємо. Надули кролика, і у нас виходить ось такий надувний кролик. Тепер цього кролика потрібно розмалювати. Щоб кролика розмалювати, беремо фломастери і малюємо кролику ось такі очі. І тепер наш надувний кролик вже повністю готовий.